За однією з кримінальних легенд Одеси ці сходи мають назву «Сходи мертвих». Вони з'єднують вулицю Дерибасівську та Польський спуск. Ще декілька метрів пройти, і ми опинимось в морському порту. В дев'ятнадцятому сторіччі масово в Одесі почали пропадати чоловіки. Переважно це були моряки, чиї кораблі прибули до Одеського морського порту. Довгий час розслідування не давало ніяких результатів, але одного разу слідчим пощастило. Одеська дамочка купила на привозі пиріжок з м'ясом у дуже люб'язної, миловидної, немолодої вже жіночки. Коли відкусила шматочок випічки, то в начинці побачила фалангу людського пальця. Панянка відверто була в шоці, викликали поліцію і торговку затримали. На допиті з'ясувалось, що а, жінка, яку затримали, працює в одному із будинків на вулиці Білих Простирадл, на кшталт а, вулиці Червоних Ліхтарів. Своїх клієнтів вона вбивала і з них робила пиріжки. Цю жіночку звали Роза, і вона була надзвичайно жорстока і першою жінкою-маньяком в історії Одеси.